Привіт! Біля мікрофону Гідз, і ми продовжуємо наші пригоди в світі Soft Wind. Як пам'ятаєте, минулої серії ми знайшли каучукові дерева і видобули з них живицю. Вона прямо в цій скринці. І в гілці досягнень цієї модифікації Tech Reborn вказано, що після того, як ми отримали нектар, треба його переплавити в печі. Переплавити сік у каучук. Не такий липкий. Зараз ми цим займемося, але нам треба підняти для цього рівень фермерства. І взагалі сьогодні я планую непогано так прокачатися, мабуть, навіть до залізного кайла, тому що дуже хочу вже добувати залізо і з його допомогою хочу зробити сьогодні в цій серії ферму мобів. Але для початку треба виправити одну дуже серйозну помилку. Фух, аж легше стало, так набагато приємніше виглядає, правда? <laughs> Та й, до речі, поки я займався ліжком, то я вбив декілька слаймів і в нас якраз прокачався 5-й рівень. Тому ми пам'ятаємо, що без печі, для якої потрібно фермерство 1, ми не можемо переплавити живицю в каучук, тому закидуємо в фермерство і робимо нарешті піч. Так, і перша моя пічка. Мабуть, відразу дві треба робити, ну так, по стандарту. Раз і два. Суперсько. І тепер закидуємо всередину трохи дошок і живиці. Є. Гума, ходи сюди. Гума в нас є, з неї можна робити мільйон всього. Вона для дуже багато чого потрібна, але давайте подивимося, що в нас там в досягненнях. Наступним кроком буде потужність потоку. Створити мідний кабель із гумовою ізоляцією. Ага, ну це нам треба мідь. А мідь в нас відкривається з 6-го шахтарства. Тобто нам ще два рівні треба сюди закинути. От я думаю, якраз цим посилено зайнятися, швиденько нафармити рівні і дійти вже до міді, до 6-го рівня. О, так, до речі, я згадав, що в мене тут була прямо біля входу ось така руда олов'яна, олово. Ми його можемо добути, воно добувається саме кам'яним кайлом. Давайте спробуємо. Це теж з Tech Reborn. Та, відродження технологій якраз ми здобули. Супер, давайте все його тут заберемо. Шкода лише, що досвід з нього не капає, коли добуваємо. І з олова теж ми можемо робити різні деталі, різні запчастини до наших механізмів. От щось пов'язано з рідинами, я бачу, для рідин необхідне олово, тому, мабуть, воно важливе. Хоча, хто його знає. <laughs> Я в цій модифікації абсолютно нічого не розумію. Це для мене максимальна 100% абсолютна новинка. Давайте тоді просто його поки залишимо тут. Необроблене олово. А ми йдемо за рівнем. Так, і я думаю спробувати повбивати спрутів і риб. Реально цікаво подивитися, наскільки це профітно, наскільки це корисно, чи взагалі варто таким займатися. Бо їх тут багато, ну, типу, їх не шкода, <laughs> відверто кажучи. Тому спробуємо їх трохи повалити. О, утопець. Хочеш зі мною познайомитись? Ну, утопці це непогано, з них то точно більше досвіду, ніж з риб буде. А, трясця, зламав сокиру. Слухайте, так, в нас вже рівень 7, ми вже досить круті, і в нас є два поінти вже, які ми можемо вкинути в шахтарство і добувати мідь. Капець, я не очікував навіть, це досить профітна річ. Реально без жартів. Потім, якщо будете грати в цій збірці, після того, як я її опублікую, спойлер, це буде десь після серії 5, мабуть. Майте на увазі, це хороший альтернативний спосіб добувати досвід. І чорнильні мішки, так. Ну і рибку, точно, рибку також. Що ж, і закидуємо в шахтарство. 1 і 2. Тобто ми тепер можемо добувати мідь і вугілля. Ой, ну мені вже не терпиться насправді, давайте спробуємо. Є! <laughs> Кайф! Боже, який це кайф добувати вугілля, не можу вам передати. Це неймовірно. Ну і мідь ми можемо добувати тепер. Тому зараз ми добуваємо трохи вугілля. Ой, і це тепер же так буде круто досвід фармитися. Ну, типу, не просто так. Це ж вже можна починати забурюватись в шахти, і, типу, досвід буде йти ще швидше, тому що ми будемо все плавити. Ми будемо знаходити щось, плавити, знаходити, плавити. Ну, бо вугілля ми вже можемо добувати. Думаю, зараз би можна навіть і тупо і каміння плавити. Так, свою печеру я обнишпорив. Тут ні вугілля, ні міді не залишилося. Хіба десь там біля виходу трохи вугілля є. І поки ми цим всім займалися, ми прокачали ще один рівень, прикиньте. Ну я ж кажу, що зараз справа піде набагато швидше. Давайте закинемо далі в шахтарство. Треба дійти до 8-го, тому що коли відкривається рівень 8 шахтарства, то нам доступні вже залізні кайла. Тому шахтарство прокачуємо далі і кидаємо це все плавитись.
Добре, наша мідь виплавлена, і мені зараз дуже цікаво, скільки ми отримаємо досвіду за один стак переплавлених предметів. Зараз в нас 8-й рівень, 3 повні поділки і 2 копійки. Щось типу того. Добренько, ми забираємо один цілий стак предметів і натомість отримуємо 3 поділки і 5 копійок. <laughs> Ні, ну добре, жартую, жартую. Це вже наче 4 поділки. Це не так багато, як я очікував, чесно сказати. <laughs> Я думав, буде трохи більше. І я думаю, що зараз просто чудовий момент, ну, мабуть, навіть найкращий для того, щоб почати копати шахту десь тут і почати добувати залізо. Я впевнений, що ми будемо копатись, знайдемо ще трохи вугілля і якраз підіймемо собі рівень до потрібного, щоб добувати залізо. Чому я взагалі так жорстко вчепився до цього заліза? <laughs> Не. Тому що воно нам треба буде, щоб збудувати ферму мобів. В нас, пам'ятаємо, є кріпери, які вибухають, типу, далеко від нас. Вони не мають бути безпосередньо біля нас, щоб вибухнути. І якщо ми будемо будувати ферму, туди будуть падати кріпери, вони будуть нам все довкола підривати, і ферма буде весь час ламатися. Тому мені треба від фармилки самої провести трубу, яка буде зроблена з воронок, для того, щоб могти нормально фармити ресурси і, ну, не помирати і не ламати ферму весь час від кріперів. На жаль, ніякий досвід з такої ферми ми не зможемо отримувати, але хоча б дроп з мобів ми будемо мати. Це дуже допоможе нам в розвитку. Тому зараз нам треба нарубати дерева, зробити з нього драбин і потроху-потроху спускатися в шахти. Домовились? Домовились. І якраз трохи підчистимо нашу цю дубову але... А, ні, стоп! <laughs> Не алея, не алея, гай. Ви написали мені в коментах, що це дубовий гай, правильно казати. Ну так, насправді гай набагато приємніше звучить. Дубовий гай. Це була би дубова алея тільки в тому випадку, якщо би ці дуби були висаджені вздовж якоїсь дороги. Типу того, все, що вздовж дороги, це алея. І тільки так. Добренько, дерево є, драбини є, і інтернет підказує нам, що найбільше залізо спавниться саме на 16 рівні. А в нас тим часом 68-й. Ну так, треба буде трохи прокопатися. І я думаю, що я просто буду копати таку вертикальну шахту вниз і закидаю її драбинами. Але перед тим, як спускатися в шахту, ми займемося гілкою розвитку Tech Reborn і зробимо мідний дріт. Ось і сам дріт, мідний кабель, так. І треба тепер його обвити гумою. Типу того.
Ось так. І гума. Так, є мідний ізольований кабель. Краса, краса. І що там? 128? Ага, energy per tick. 128 energy, 128 енергії за секунду. Зрос, зрос. Ну, це, мабуть, жорстко. Не знаю. <laughs> Так, забираємо і отримуємо досягнення потужність потоку. Слухайте, а я можу по приколу їх повісити на стіну? Так, можу. <laughs> Так, все, від сьогодні я крутий технічний інженер. Зрос чи не зрос. А далі в нас зберігання енергії. Створіть акумулятор. І сьогодні молодший. Створити будь-яке оновлення. Бляха, мабуть, акумулятор щось прикольніше і потрібніше. Давайте глянемо, як він там робиться. Так, ось і акумулятор, і нам потрібен свинець, а також нам потрібен редстоуновий пил. О, алхімія 16 нам треба для нього. Бляха-муха. Ні, чекайте. Це алхімія 16, щоб його, типу, використовувати там в зіллях і, можливо, для механізмів, але щоб просто його поставити в крафт, не треба цього, я надіюся. Так, тут шахтарство 9. Фух, добре, добре. Нам ще до шахтарства 9 недалеко. Шахтарство 9 – це не алхімія 16, запам'ятайте. Все, ми тоді так, зі смолоскипами і в повній готовності починаємо копати шахту. Поїхали. О, мідь! Все, що криво лежить і якось нам не подобається на вигляд, ми це все будемо забирати і привласнювати. Все, мене нічого не цікавить. Опа, опа, новий рівень і нове очко, яке ми відразу закидуємо в шахтарство. І це означає, що ми нарешті маємо доступ до заліза і до залізних інструментів. Ну добре, <laughs> тільки до залізного кайла. Бо ні сокиру залізну, ні меч ми поки не можемо зробити. Взагалі мені здається, що це типу найлогічніший шаблон для розвитку. Ну, для початку прокачати шахтарство і вже за рахунок шахтарства підтягувати все інше, всі інші скіли. Ну, типу, це найочевидніше, мабуть. І прямо зараз в нас рівень 16. Так, суперсько. І можемо тут зупинятися і ставити драбини наверх. Потім треба буде зробити з заліза відро і тут збоку зробити такий отвір, ямку з водою для того, щоб, ну, типу, щоб швидко стрибувати в неї, а не спускатися по драбині. О, бляха-муха, ну зовсім трохи мені не вистачило. <laughs> Треба вилізти зробити ще трошки. От як воно буває, дідько прорахувався і все.
Ну то що? Починаємо пошуки заліза, заодно перевіримо, чи правий інтернет, чи справді тут так багато заліза, як на цьому графіку. Взагалі, найбільше його мало би бути, ну типу, чим вище, тим більше заліза, як тут і продемонстровано. Але по факту, типу, чим вище, тим менше там землі, гір, породи, типу, ну, розумієте, типу, залізу немає де спавнитись, але от по ідеї, чим вище в горах, тим там мало би бути більше заліза. Але це зроблено чисто просто для рівноваги. О, це якраз та свинцева руда, яка нам треба для акумулятора. Ми її вже можемо добути, типу, бо треба залізне кайло, але самого залізного кайла в нас поки немає. <laughs> Оце парадокс, парадокс думки. Взагалі, більшість руд з Tech Reborn, вони відкриваються саме на залізному кайлі, тому нам ще трохи-трохи до такого жорсткого розвитку. А, ну так, точно. <laughs> Заговорили ми про розвиток, і я згадав про магію, про яку я почав розповідати першої серії, але так до кінця і не розказав. Взагалі, щоб почати розвивати магію, нам потрібен лазурит. А щоб добувати лазурит, нам треба саме шахтарство 12 рівня. Лазурит – це ніби як така напівмагічна, напівмістична руда, яка наділена неймовірними таємничими здібностями, <laughs> властивостями, так буде правильніше. І, типу, дуже багато магії і магічних приколів, предметів, різних посохів, різних магічних заклинань, вони зав'язані саме на лазуриті. От там лазуриту треба буде реально дуже багато. Тому, щоб стати професійним магом, спочатку треба стати професійним шахтарем. Інакше ніяк. О, залізо! Бляха-муха, нарешті я тебе знайшов. Дідько, увага! Зараз буде перше залізо на збірці Soft Wind. Є, сюди, сюди, ні ну гайп, ну краса, краса. Але ми на цьому не зупиняємося, шукаємо далі, зараз доламаємо ці кайла, які в нас є, і потім тоді вже будемо вилазити і щось думати. Все, шукаємо. Так, я доламав свої кайла, і ось що нам вдалося здобути. Ні, ну слухайте, 41 штучка для першого заходу – це взагалі-то досить круто, я задоволений. І ось що я зауважив, до речі. Мені здається, що тут не стільки більше самих жил рудних, а просто як величина жил збільшена, ніби вони просто такі самі по собі гігантські. Хоча, може, це мені траплялося дві жили злиті в одну. Ех, ніхто не дізнається. О, нічка на дворі, треба спати. Супер! І тепер закидуємо це все плавитись. Чікс і чікс. І поки воно все смажиться, плавиться, ми закинемо один point в фермерство, тому що в шахтарстві ми вже типу дійшли до залізного кайла, нам поки досить. А от фермерство я хочу качати, хочу мати кам'яну і залізну потім сокиру. Це важлива річ, тому закидуємо сюди.
Поки процес плавлення йде, печі працюють, я згадав, що в нас є ось цей рюкзачок, і ми його можемо навіть на себе одягати, і він буде на нас навіть відображатися. Прикольно, правда? Він відкривається на англійську літеру Б. Типу, от відкривається його малесенький інвентар. Слухайте, може ми би відразу апгрейднули наш рюкзак? Після дитячого рюкзачка йде зачуханий рюкзак, і нам треба мідні блоки, мідні злитки, в центр дитячий рюкзак і ведмежу шкіру. І дві штучки ведмежої шкіри в мене є в скрині. Та, ось вони. То нам треба просто знайти ще ведмедів і вибити з них дві шкіри. Ні, ну слухайте, беремо з собою човен, це ми зараз зробимо. Це хороша штука. О, я вже бачу нашу кандидатуру на горизонті. Опа, опа, зараз все буде. Здоровчик. Так, я до вас. Жесть, два ведмеді і 0 шкіри. Це взагалі легально, це нормально. Ну що, шукаємо далі, дідько. О, ще й дощ почався. Бляха, та що за такий невезучий день? Добре, дощ, це нормально, головне, щоб не гроза. <laughs> Грозу не хочу. Опа, опа, рюкзак. Ой, тобто ведмідь. <laughs> Так, ведмедику, ходи сюди і не брикайся. О, є! Дві штучки шкіри! Фух, ну нарешті. Нарешті, супер, повертаємося і робимо рюкзачок. Оце буде гайпик. Так, і де там наша мідь? Я її десь тут ставив. Є. Добренько, викладаємо крафт. Нам треба мідний блок. Два мідні блоки і... О, стоп. В нас вийшла тесана мідь. А мені треба мідний блок. Чекайте хвильку, а як ти робишся? Так, може 4 штучки? Ні. Бляха, а якщо 9, то виходить тільки тесана мідь. Але це не те, що нам треба. <laughs> Жах. Не виходить. Дідько, мені треба буде дивитися після серії, як це зробити. Ну або ви мені напишіть в коментах, може я щось не так роблю. Так, я підрахував, і виявляється, що для нашої ферми мобів потрібно як мінімум 18 воронок, а 18 воронок – це 90 заліза. В нас тут є 20 і тут 21, тобто 41 штука. Це ми витратимо на кайла, на лопати і на відра. Тобто зараз треба буде ще раз спуститись в шахту і вже шукати потрібну кількість для ферми. Тобто ще 90 штук заліза треба знайти. Так, і... Є, досягнення здобуто, коваль, це те, що мені треба. Це я коваль, до речі. О, приємно познайомитись, до речі, я коваль. <laughs> Звертайтеся, треба щось викувати, це вам до мене. І зараз будуть наші перші залізні кайла. Є, боже, яке це приємне відчуття. Досягнення здобуто, металеве покращення. І обов'язково не забуваємо зробити відро.
О, який кайф! <laughs> Ну це вже буде набагато швидше. О, бляха, блакитний місяць сходить, ти відчуваєш везіння. Це би нам тепер було дуже круто рибалити і знаходити типу якісь скрині, данжі, щось на кшталт того, тому що, ну, здається, везіння впливає на лут. Бляха, треба нам буде якось трохи і в риболовлю розвинутися, і, можливо, ходити рибалити, коли буде ось такий блакитний місяць. Це буде круто. Але зараз нам поки не до цього. Зараз у нас на меті саме залізо, тому приступаємо до заліза і займаємося ним. Що ж, потрібна кількість заліза знайдена, саме стак і 24 штуки в нашому рюкзаку, і ще я виносив його наверх на свою базу плавитись. Коли ламались кайла, я вилізав і кидав плавати все. Зараз глянемо, скільки в нас всього вийшло. І тут в нас, о, ще 57 штучок. Ну бляха, нам тоді точно вистачає на нашу ферму. Але перед цим ми розподілимо цілих 4 рівні, які я добув, коли добував вугілля і різні руди в шахті, саме коли шукав залізо. І я думаю, що треба 100% закинути в фермерство 2 поінти. Бо мені треба кам'яна сокира і для того, щоб атакувати, і для того, щоб швидше добувати дерево. Так, і давайте решту закинемо в здоров'я, подивимося, як воно буде. В ХП раз і два. Суперсько. Так, <laughs> і в нас тепер на одне сердечко більше. Тобто нам за один рівень дають по половинці сердечка. Ні, ну це непогано, насправді ми тепер крутіші, сильніші, витриваліші, все що хочете. І давайте будемо на цьому прощатися. Ну так, я казав, що фармилку зроблю зараз, але я думаю, що логічніше буде робити її в наступній серії вже. Біля мікрофону був Гедз, бережіть себе і до нових зустрічей.